Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. А тема нашого заняття – меблі.
Любі хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами познайомимося з меблями, які нас оточують. Меблі – це предмети для облаштування кімнати у будинку чи квартирі. Наприклад, стіл, стілець, крісло, диван, шафа, комод, пуф, крісло-гойдалка, письмовий стіл, табурет, буфет, комп'ютерне крісло, ліжко, трюмо. Як це все назвати одним словом? Меблі. Як ви гадаєте, для чого потрібні меблі? Меблі потрібні для того, щоб нам було зручно і комфортно. Наприклад, для чого потрібен стіл? Стіл потрібен, щоб їсти, писати, малювати, робити різні справи. Ліжко потрібне, щоб спати, лежати, відпочивати. А для чого потрібна шафа? Шафа потрібна, щоб там зберігати одяг. Стілець потрібен для того, щоб сидіти. Диван потрібен для того, щоб лежати, відпочивати. Крісло потрібно для того, щоб сидіти і відпочивати. З яких частин складаються меблі? Подивіться, з яких частин складається стілець. У стільця є 4 ніжки. На ніжках стілець стоїть, спинка і сидіння. На сидінні ми сидимо. Спинка стільця потрібна для того, щоб спиратися спиною. Стіл складається з кришки та 4 ніжок. У крісла є спинка, сидіння, підлокітники і 4 ніжки. У дивана є стінка, сидіння, підлокітники і 4 ніжки. У комода є ящики, кришка та стінки. У шафи є стінки, дверцята. На дверцятах ручки, всередині якого є полички, вішалки. В шафу кладуть білизну та вішають одяг. Сьогодні ми з вами познайомилися із меблями, які нас оточують. Всього вам найкращого, до зустрічі на наступному занятті.